Він позначив цю ніч на власній шкірі, недопалком на згадку випалив її. Вона була не така, як ті інші. Він просто був у них і мав. Вже з досвідом, але по-справжньому, мов вперше, саме тоді її кохав. Він позначив цю ніч в календарях минулих і майбутніх. Таку п'янку, пропахлу Шанель з ірисовими свічками, як щось одвічне і самобутнє, де пальці на тілах писали оду терпку, уста цілували у риму інтимними рядками. Він позначив цю ніч на мапі свого серця. Все було так, мов всесвіт сузір'ям того вечора сам у неї вливався. До того він просто був у них і мав, а з нею, а з нею він по-справжньому тоді кохався.